Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Я медіаексперт, телеведуча з понад 20-річним досвідом роботи, імідж-технолог. Ви на YouTube-каналі «Проект Перевоплощение». Про красу, здоров'я та розвиток для тих, хто прагне успіху і масштабування в житті. На нашому каналі ми говоримо відверто про те, що справді важливо для кожного. Ми створюємо корисні відеобесіди з експертами, які діляться своїм досвідом і знаннями, аби допомогти вам жити якісніше і упевненіше. Сьогодні наша тема – загострення геморою у холодний час року. Чому ця проблема турбує особливо восени та взимку? І які причини, що робити для профілактики, дізнаємося під час бесіди з нашою експерткою. Я хочу вам представити нашу постійну експертку, це Анна Руфанова. Вітаю вас, Анна, головна лікарка ОН Клінік Дніпро, проктолог і волонтер. Анна, чому саме в холодний період року ми спостерігаємо часті загострення геморою?
З приходом осені виникають загострення хронічних хвороб. Так, геморой дійсно частіше запалюється у холодний час. Я ваша надійна лікарка-проктологиня ОН Клінік Дніпро, та сьогодні хочу надати корисну інформацію, як уникнути проблем з прямою кишкою. У холодну пору року судини організму звужуються, щоб зберегти тепло. Через охолодження наше тіло реагує звуженням судин. Уникайте переохолодження. Переохолодження може спровокувати порушення кровообігу і спричинити утворення геморою або його загострення у вигляді тромбозу.
Яким чином переохолодження впливає на судини та може навіть призвести до тромбозу?
Геморроїдальні вени прямої кишки реагують на холод звуженням з формуванням спазму вен. Як наслідок, у геморроїдальній вені уповільнюється кровообіг, а це ризик формування згустку крові та загострення геморою. При відриві тромбу та закупорці просвіту судини порушується кровотік, що проявляється сильним болем та набряком та запаленням. Без правильного лікування можливий розвиток більш тяжкого ускладнення некрозу геморроїдального вузла, що є частою причиною кровотечі. Також у холодний період завжди є ризики не тільки тромбозу, але й запалення анальних тріщин, З подальшим їх загостренням та ускладненням у вигляді парапроктиту, нагноєння підшкірно-жирової клітковини навколо прямої кишки.
Які прості й доступні кроки профілактики ви порадите, аби уникнути загострень у цей сезон?
Мої поради пацієнтам у холодну пору року. Використовуйте термобілизну, не сидіть на холодних поверхнях, уникайте тривалого перебування на відкритій вітряній місцевості. При появі таких симптомів, як біль, печіння, випадіння геморроїдальних вузлів, виділення крові, гною, слизу із заднього проходу, прошу вас не зволікати та записатись до мене на консультацію у ОН Клінік Дніпро. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі та запитання. Ваша активність надихає нас створювати ще більше корисного контенту для вас. Анно, щиро дякую вам за пояснення та практичні поради. Друзі, з вами була я, Євгенія Аліфанова. Ви на YouTube-каналі «Проект Перевоплощение». Бережіть своє здоров'я, не відкладайте консультацію з лікарем. До нових зустрічей, друзі!